ноги, як ось у цієї дівчини. Ось завдяки таким ударам каратистка Даша дійшла до титулу чемпіонки України з карате, а своїм найефективнішим прийомом називає...
Маваши.
А виглядає на практиці це ось так. Тепер Даша збирається підкорити Європу на міжнародному чемпіонаті в Австрії.
Я думаю, ну, что я должна выиграть. Я очень много готовилась к этому.
Такому ранньому успіху дівчина над усе завдячує своєму тренеру, майстру спорту з кіокушинкан карате. Він чи не щодня тренує молодих бійців, бо його мета – виховати майбутніх чемпіонів.
Карате – это становление тела и духа. Они в этом находят э, путь. Это не просто вид для того, чтобы научиться драться.
Бо це ще непоганий спосіб вивчити іноземну мову, адже тренування проходять виключно японською.
Кулак будет секен, голова гаомен, колено хиза.
Дисципліни молодим бійцям не позичати. На початку обов'язковий ритуал. Вшановують пам'ять засновника, потім розминка тіла і, власне, сам бій, що каратисти називають спарингом. Так поспарингувати захотілося і мені. У костюмі кімоно, думаю, мають пустити. На вході вітаюсь японською.
Ос!
І не помиляюся, але жаліти мене не стали. Одразу запросили до інтенсивних тренувань.
Як ви зрозуміли, перед боєм або спарингом важлива розминка. Її я зробив щойно і вже готовий до бою. Що ж, пане Сергію, кидаю вам виклик.
Главное, чтобы вы были готовы.
А щоб бути остаточно підготовленим, запам'ятовую найхарактерніші прийоми.
Контакт должен быть таким, чтобы вы чувствовали, что вы противника бьете.
Кудись впевненість поділася, але треба йти до кінця, тому Сенічкін тримає за мене кулаки. А якби не відхилився, то вже б жаби не було. Ось! Я дякую вам за бій. Я думаю, цього достатньо, але краще я ще потренуюся. Згодні?
Ос.
Ось!
Ож, Віталій, тримала за тебе кулаки, але сьогодні вранці прийшов, він вночі монтував цей сюжет, подивився, якась мумія лежить на дивані, а то Віталій забинтований. Ну що ж, я думаю, що рани загояться дуже швидко. У нас на зв'язку людина-співак, тире, е, любитель якихось битв, це Джанго. Давайте подивимось, поговоримо.
А Джанго Олексій, привіт.
А, здравствуйте. Интересно так э, по интернету общаться с, со всей страной, да? Классно.
І одновременно э, де, смотреть э, "Сніданок з один плюс один". А, Джанго, ну скажи, будь ласка, які види боїв ти любиш і чи займався ти, переймався е, в дитинстві карате, ушу, дзюдо, самбо?
<laughs> Да, не, ну, ну мне э, не довелось вообще позаниматься боевыми искусствами или единоборствами в, э, в детстве. Я пытаюсь сейчас компенсировать это, то есть пытаюсь это компенсировать сейчас. Вот, э, мне посчастливилось встретить учителя э, по линии Нинпо, э, который э, Бондарева Игоря, э, который развивает семейные, семейные.